Я казав, що хочу собі зброю. Хотів. Так. Але я відмовився від цієї мрії. Моя дружина проти, тож не стану ж я ходити з револьвером такий, що хочу, то й роблю. Ось, я в хаті хозяїн. Змірися. Я не така людина. Мене це, звісно, напрягає, я всього лише хотів звичайний пістолет. Нічого такого. Ідеальна зброя для захисту дома. двадцять другий калібр. Вам смішно? Вважаєте це замало? Ну, не знаю. Ви, як мешканці півдня, як вважаєте? Думаєте, це замало? Вам подобається рушниця, сорок четвертий. Ви що, блядь, з глузду з'їхали? Що ти будеш робити зі своїм маленьким пістолетиком? Засунеш його проміж булок? Це в тебе кобура така? Що ти зробиш своїм пі***ким пістолетиком? Тобі потрібен великий ствол. Ви хоч коли-небудь стріляли без затичок? Хоча б раз. Чи ви, як усі, приходите на стрільбище, вставляєте беруші у вуха, одягаєте навушники, дістаєте зброю з кейсу? Стріляли коли-небудь без цих клятих затичок? Бо так і буде, коли прийде непроханий гість. Усілякі психи зазвичай приходять в три-чотири години ранку. Вони не приходять в шість вечора, коли ти готуєш свинячу відбивну. Привіт, я псих, повернусь за двадцять хвилин. Розминайтеся, поки бо буде гаряче. Не буде такого, що почекай хвилинку, я зараз. На це часу не буде. Якось я стріляв з револьвера тридцять восьмого калібру без затичок. Я допомагав одному знайомому на подвір'ї, і він після роботи каже: чуєш, в мене є тридцять восьмий. Не хочеш постріляти? Там є спалена автівка. Можемо в неї постріляти. Я кажу, похуй, давай. Отже, ми пішли. Ніколи до цього не стріляв. Підіймаю пістолет, наводжу його на машину і тисну на гачок. Я побачив спалах, відчув віддачу, але не почув ані звука. Натиснувши на гачок, я почув лише... Вистрелив ще чотири рази, не чуючи нічого. Не стало ані голосніше, ані тихіше, я бачив лише спалахи.